Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Хочу привітати сьогодні Україну, хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності. Так, друзі, дуже важко, дуже дорого дається незалежність Україні, українцям, мужнім людям, так, в Україні. І це дуже-дуже прикро. Але, на жаль, це ціна, це ціна за незалежність, це те, через що повинна пройти Україна. І знаєте, друзі, я от знов передивлявся останнім часом ось ці події, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, коли туди на Аляску приїхав диктатор, кровавий диктатор, вбивця, гвалтівник, вурдалак Путін. І потім, коли до Сполучених Штатів Америки прилетів Володимир Зеленський, так? Так, Путіну роз-, розстелили е, червону цю доріжку. Але зверніть увагу, як прилетіло це, чу-, це чмо, так? Він пролетів одинокий туди, він не йшов як опльований, він чудово розумів, що його всі ненавидять, його ніхто не підтримує. Воно йшло таке опущене по цьому свої, по цій своїй червоній доріжці. І червона доріжка його ніяк не рятувала, так і не рятувала ту е, ситуацію. Світ дивився на все це з таким отвращенням, знаєте, з відвертою такою якоюсь фу, от, ну таке от відчуття було. І згадайте, як прилетів туди Зеленський. Так, Зеленський прилетів, лідер України, прилетів в оточенні класних, красивих людей, в оточенні е, різних лідерів, які його підтримують. Весь світ дивився на той візит зовсім інакше, так? І це все завдяки українцям, це завдяки тим е, мужнім людям, які зараз живуть в Україні, які працюють в Україні, які е, вирощують дітей в Україні, які боронять Україну, які підтримують Україну кожного дня. І це все завдяки українцям. Так, друзі, ця війна дуже кривава, ця війна, вона забрала багато життів, і які вже не повернути, на жаль, так, тобто багато українців постраждали від цієї війни. Та що там багато? Кожен українець тим чи іншим чином постраждав від цієї війни. Хтось втратив близьких, хтось втратив рідних, хтось втратив майно, хтось вимушений був залишити своє життя, так, тобто своє налагоджене життя і поїхати в іншу кудись країну або в іншу частину перебиратися. Тобто всі люди постраждали від рашистів, всі, немає на Укра... на землі зараз жодного українця, який би не постраждав від росіян і не постраждав би від цієї війни. Але, на жаль, така вона плата, так, така вона ціна нашої незалежності, незалежності неньки України. І я горжуся тим, що українці такі. Я горжуся тим, що я маю відношення до України і до українців. І ще, друзі, я горжуся тим, що Канада, моя улюблена країна Канада, Вона залишається другом України. Як мені було приємно дивитися, як наш прем'єр-міністр Марк Карні прилетів до України, приїхав до України, щоб підтримати Україну в такий важливий і такий важкий час. Так? І хочу звернути вашу увагу, що у канадців є яйця, так, так би мовити. Під час війни в Україну приїжджав і Трюдо, і зараз приїхав наш новий прем'єр-міністр Марк Карні, щоб підтримати е, Україну. А що стосовно наших сусідів, які найвеличніш, найвеличніша нібито країна у світі, так, нація, Сполучені Штати Америки. Жоден з їхніх президентів не приїжджав до, до України. І зараз Дональд Трамп також обісрався. Так, ну і будемо дивитися правді в очі, хто там буде радий бачити того Дональда Трампа в Україні. Тому е, він відправив Келлога, і подяка Келлогу, що Келлог приїхав також привітати українців, підтримати Україну. Ну, немає жодних сумнівів, що Келлог – це дійсно також друг України. І наш прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив сьогодні знов про не тільки про підтримку, так, моральну підтримку України, а також оголосив і про фінансову підтримку України. Тут у нас уже, я дивлюся, в соціальних мережах ці е, консерви, знаєте, почали там розповідати: ой, Карні знов там українцям щось віддає, щось обіцяє, коли у нас тут важкі часи, у нас тут е, гроші треба. Ну, вже почалася, почалася ця хвиля знову хейта нашого прем'єр-міністра за те, що він підтримує Україну. Але нормальні канадці, справжні канадці, вони радіють. Вони радіють, тому що обрали собі прем'єр-міністра, який не зраджує цінностям, який підтримує Україну. І як сказав Марк Карні, наш прем'єр-міністр, там щось Канада виділяє два мільярди доларів, щось таке, більше половини це вже це на зброю. І на мільярд доларів зброя буде в Україні вже в наступному місяці. Тобто Канада діє швидко, Канада діє класно. Ну і хочу вам нагадати, що Канада була однією з перших країн, які визнали незалежність України в дев'яносто першому році. Так, Канада була одна з перших країн, які сказали, так, ми визнаємо, що Україна – це незалежна країна. І також Марк Карні е, назвав статистику. Він сказав, що в Канаді є більше мільйона канадців, які отождествляють себе з Україною, які вважають себе українцями. Більше мільйона таких людей проживає в Канаді. Звісно, ми не бросимо Україну. І хочу нагадати, зараз також більше великої кількості українців. Зараз по, по різним підрахункам за кордоном знаходиться приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів українців, які проживають в різних країнах світу. І в Європі, і в Азії, і в Північній, і в Південній Америці. Хочу вам нагадати, друзі, що Україну Варто підтримувати. Не забуваємо, не забуваємо про тих мужніх людей, які там залишилися. Не забуваємо про тих мужніх людей, які потребують нашої допомоги, нашої підтримки. Всі ці бла-бла-бла про корупцію, про все таке інше. Ми будемо з цим роз-, з цим розбиратися, про це говорити після того, як Україна переможе, так? А зараз треба підтримувати. Треба підтримувати тих людей, які залишилися в Україні. Треба підтримувати тих людей, які боронять, які фізично знищують русню кожного дня, кожну секунду. Так? Тобто цих мужніх дівчат і цих мужніх хлопців, чоловіків, які, які зараз знаходяться там і боронять вже не тільки Україну, це вже визнали всі, так? Вони боронять весь цивілізований світ, весь цивілізований світ. І я не втомлюся на цьому каналі нагадувати про необхідність підтримувати українських військових, українських спецпризначенців, українців, які це роблять фізично кожного дня. У кожної адекватної людини є знайомі, які зараз знаходяться в Україні і які потребують нашої допомоги. І все, що ми можемо їм допомогти, це дуже мало, так? На жаль, це дуже мало. Ми можемо допомогти тільки грошима. Ми можемо підтримати цих людей тільки грошима, які ми заробляємо. Ми можемо, ми маємо можливість заробляти ці гроші, так? А ці люди кожного дня ризикують своїм життям. Це те, що якщо ти його втратиш, ти його вже ніколи не заробиш заново. Тож, друзі, не забуваємо підтримувати Україну, не забуваємо підтримувати українців, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, не забуваємо підтримувати всіх тих українців, кого ви знаєте. Так, як я вже сказав, у кожної адекватної людини є знайомі в Україні, які потребують допомоги. Допомагаємо цим людям, підтримуємо їм і даємо їм шанс на майбутнє, даємо їм шанс на те, що вони виживуть, вони будуть жити далі і будуть мати достатньо сил для того, щоб пережити цю війну. Ще раз хочу привітати Україну, ще раз хочу привітати українців, хочу побажати е, всього найкращого. Всього найкращого. Е, Україна і українці цього варті. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!